Сьогоднішнє Євангеліє, навчання Ісуса Христа ми могли би теж назвати так. Тобто Ісус звертає нашу увагу на правдивий авторитет. Тобто, яким має бути правдивий авторитет? Хто твій авторитет? Що значить бути авторитетом? Він говорить про фарисеїв і про книжників, які не найкращий авторитет. Часто Ісус властиво з ними конфліктує. Він говорить, ви лицеміри. І Ісус дає їх за приклад дуже часто як недобрий авторитет. Каже, ці ваші фарисеї, яких ви називаєте раві, вчитель, вони недобрі авторитети. Якщо вони вас навчають Божих законів, робіть те, якщо це Божі закони, але не робіть так, як вони роблять, тому що вони фальшиві. Вони говорять одне, а не виконують навіть те, що говорять. Тобто конфлікт. Питання авторитету. Натомість Ісус сьогодні теж це увипуклює такими словами, що ви не називайте себе вчителями, бо один у вас учитель. Не називайте нікого на землі отцем, бо один у вас Отець Небесний. Не називайте і наставниками, бо є один у вас наставник Христос. При цьому додає, ви всі брати. Ви всі брати. Тобто брати, в якомусь сенсі він говорить, ви всі рівні. Я буває, пам'ятаєте, говорив, показував таке, що ця малинова шапочка, да, вона означає певний авторитет. Я навіть її називаю шапка-невидка. Знаєте, чому невидка? Бо я її надягаю і коли надягаю її, зникає людина і появляється авторитет. Тому я дуже люблю по городу ходити в спортивці або навіть бігати, коли мене бачать і «Отче єпископе», каже, то ви? Так, то я. І біжу далі. Тому що, на жаль, але ми з вами звикаємо до того, що якщо хтось авторитет, ну то, то не, не зрозуміло, що там йому, от навіть поклонятися, деколись властиво ви самі робите зі священника невідповідного авторитета, бо отець сказав.
Тому Ісус говорить, не називайте отцями, бо один Отець у вас небесний. Звісно, тут Ісус так насправді не те говорить, щоб ми не називали учителями і наставниками, але що не робіть собі ідолів з людей, і ви, люди, не робіть з себе ідолів для інших. Не беріть на себе той авторитет, який вам не даний. Тобто ви всі брати. У мене є один друг, який своїх дітей теж навчив, щоб вони так, вони йому говорять тату, але теж навчив їх говорити по імені. Діти звертаються до мами Ево, Ево, я голодний, <laughs> або до тата звертаються Пепе. Дитина говорить своєму татові Пепе. І тут немає знецінення, тобто е, тому що навіть наші батьки, коли ми стаємо дорослими, як в Ісусі Христі, ми стаємо братами і сестрами. Моя мама часами пробує давити своїм авторитетом, я тобі мама, я кажу, я тобі єпископ. <laughs> Моя мама парафіянка римо-католичка кафедрального собору. Ну і як тут договоритися, чий авторитет сильніший? Залежить від питання, правда? В чому питання? Вона пробує на кухні давити, що це її авторитет, що я маю їсти. Я кажу, мамо, мені сорок дев'ять років, я буду їсти стільки, скільки я м- хочу, а не стільки, скільки ти хочеш. От свобода має бути. І от, властиво, де ось цей авторитет? Всі ми брати. То це те, що Ісус нам в цій Євангелії хоче показати. Тобто маєте одного Отця Небесного, Він є ваш найвищий авторитет. Коли Ісус звертає нашу увагу на Отця Небесного, Він говорить, ось ваш авторитет. Ось ваш авторитет. Всі маємо його в авторитеті. Чоловік і жінка, хто ваш авторитет? Чоловік каже, я газда, я хижу, я заробляв, я то й буду розказувати, бо, ану... Хоче себе зробити авторитета. А чи ти тоді, коли робиш себе вдома авторитета, авторитет, чи ти послушний Отцеві Небесному, чи ти робиш те, що Отцеві Небесному завгодно, чи ти робиш так, як тебе навчив Ісус Христос? Це тільки християнин може зрозуміти. Це навчання Ісуса, це тільки християнин може зрозуміти, що авторитет, який ти маєш один над другим, чоловік і жінка, ви брати і сестри, і ми маємо шукати авторитет в Отці Небесному. Тому, правда, є ж теж такий малюнок, що є чоловік і жінка. І чим вони ближче рухаються до стосунків з Отцем Небесним, з Богом, тим більше вони будуть з'єднані. От коли чоловік і жінка рухаються в стосунках з Богом, вони там знаходять цю єдність. В Ісусі знаходять цей мир. Чим далі чоловік і жінка від Бога, тим вони далі і один від одного. Тобто ідея, ідеал стосунків з Богом – це зближатися в цій єдності. Так само і ми між собою, священники, так само і ми між вами. Тобто, коли ми рухаємося в напрямку, ростемо в стосунках з Отцем Небесним, в одному авторитеті і наставником, яким, який є Ісус Христос, Він говорить, один у вас наставник, один у вас вчитель, це я. Коли ми рухаємося в цьому напрямку, ми з вами там є братами і сестрами. Або доходимо навіть до містичної єдності, до дуже глибокої єдності, до дуже великої близькості. До цього нас веде авторитет, на який вказує Ісус Христос. Щоби ми прислухалися, коли хтось пробує своїм авторитетом щось на нас насадити, то ми тоді відразу слухаємо і фільтруємо, чи ця людина, яка пробує своїм авторитетом щось на нас накласти, чи це згідно з тим, про що вчить Ісус Христос. Сьогодні теж згадує церква Перпету і Феліциту, молодих жінок, мучениць, яких вбили за їхні стосунки з Ісусом, за їхню віру. Чого вони віддають своє життя? Ну, бо приходить якийсь окупант, римський окупант тоді, і він мав бажання скористатися цією дівчиною, він її хотів підкупити або хотів е- її взяти за дружину насильницьким якимось образом, а вона каже, ні, я вірна Ісусові Христові. І вбиває. Чому? Ти мені не авторитет, я не боюсь смерті. Не боюсь смерті. Ісус переміг смерть. Він мій єдиний авторитет. Ну це сила. Це сила, це свобода. Коли Ісус стоїть перед Пилатом, Пилат каже, ти що, не знаєш, що в мене є влада? Ісус, якби тобі дали владу, щоб ти нею служив. Але якби тобі не дозволили твоєю владою скористатися, якби мій Отець Небесний хотів, щоб сили ангельських воїнств тепер прийшли, він не хоче втручатися в історію, то не мав би ти жодної влади наді мною. Ісус не боїться Пилата. Чому? Тому що єдиний у нього є авторитет. Отець Небесний, це нам показує Ісус. Хто твій авторитет? І вся проблема наша з вами, по ідеї, тут на землі, що ми, отримуючи певну владу, починаємо неї зловживати. Оце наша проблема. Отримуючи владу, починаємо зловживати.
Батьки зловживають тоді, коли вони е, хочуть володіти дітьми, коли вони насаджують свій авторитет, як остання інстанція. А наша влада, яку ми отримали, вони є для служіння. Влада дана, щоб служити. Слуги народу. Гарно сказано. Влада, вся влада від Бога. Що значить вся влада від Бога? Кожний, хто отримав владу, він її отримав для того, щоб нею служити. Служити, щоб ми нею служили. Нам потрібно усвідомлювати, де є наше служіння. Знаєте, в цьому зловживанні владою, можливо, ви все ж з цим зустрічалися, а можливо, часами ви і були цією, цими, хто зловживав владою, часто зустрічався з тим, що людина, котра має служебну владу, зловживає нею. Пам'ятаю ще в школі, що е, прибиральниця не раз на своїй території вважала себе, що вона має владу знущатися якось там над дітьми, сварити їх і агресивно поводитися з ними. Або пам'ятаю такі випадки, що водій маршрутки вважав, що в нього там є влада курити, включати музику голосно, а я підходив і просив, будь ласка, ну я не хочу слухати вашу музику. Тобто я пасажир, їдемо, не знаю, там, скажімо, з Чорткова до Івано-Франківська, чи з Хмельницького до Житомира, чи, пам'ятаю, з Варшави до Кракова, і цілу ніч шансон, або в інші такі. Ну і я не хочу слухати, я хочу тишу, і я маю певні права, я підходжу до водія, я його прошу, а він мені не, не любить це виходи. Допустимо, так? Ну що це? Це зловживання владою. Зловживання владою. Або, пам'ятаєте, тепер уже вчать людей, вчать людей, ті, які продають, щоб бути милими. А раніше, може ще тепер є теж такі магазини, ти входиш і на тебе дивляться як на ворога. Що приперся в цей магазин? Ну, в радянських часах часто так було. Там дві продавщиці щось розмовляють між собою, прийшов покупець, щось, е, можна? Ш, ну, що хочеш? Ну, це зловживання владою. Зловживання своєю владою. І це наша з вами проблема. Ісус нас вчить служити один одному. В цьому красота і свобода. Задайте собі запитання, бо ми, ми кожний десь зловживаємо цією своєю владою. Подумайте, де ви зловживаєте цією владою? Де ви зловживаєте? Де ви зловживаєте? Чи саме властиво, як син старший, можу зловживати владою в розмові телефонічній з мамою?
Де ви зловживаєте своєю владою? І якщо вам Дух Святий покаже, зверніться до авторитету Отця, зверніться до Ісуса. Ісусе, допоможи мені, навчи мене служити. Бо влада нам дана для того, щоб ми служили один одному, а всі ми в Ісусі брати і сестри.